Отже, що я бачив в комі. Боже, скільки легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу та показує якийсь ангел, водить, що там якісь думки тобі приходять. Неймовірні в моєму випадку. Ну є два варіанти, Або мене все стерлося з голови, поки я був в комі, або ну, я нічого не бачив. Я пам'ятаю, лежу на операційному столі. Лікарі до мене там підходять, щось роблять. Все темнота я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я навіть знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якось пустоті, вона якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі через декілька днів, коли я виходив з коми. Я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, вентилювання легень, там кров мені проганяють і так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене. Абсолютно нічого не було. Не знаю. О, цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід до чи реальні історії, тільки реальні, Десь я чув-чув-чув, Бо ну в мене дійсно було досвідково. Я там помирав після цих пяти кульових, Я не знаю, яким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. В общем, життю, що так сталося. Але в мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть речарово. Бо ти знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і і, і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.